Ну нарешті, це топ два, і я апнув двадцятий ранг на Анджело. І скоро апну ще й сорок п'ять тисяч. І блін, я тут думаю, це так прикольно, спідрану всього лише півтора року, а я апнув вже майже сорок п'ять тисяч. А стоп, може викласти відосик? Відосик про спідран п'ятдесят ка і його повернення? Останній відос про спідран п'ятдесят ка вийшов шість місяців тому. Я думаю, пора повертатися. І тому всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Tofin. І це повернення спідрану п'ятдесят ка. В даному відеоролику я апну сорок п'ять тисяч кубків і заберу стардроп. А якщо ти чекав спідран п'ятдесят ка, то став лайк на відео, підпишись на мене, що ти трохи не зробив, і жми лайк, щоб не пропустити мої наступні відосики. А тепер, без лишніх слів, бери чай та печеньки і приємного перегляду. Ну що, друзі, я відіграв перед останню катку до сорока п'яти тисяч. І давайте відіграємо останню катку на відос і апнемо сорок п'ять тисяч красиво. І так, друзі, це остання катка, яку я записав, напевно, в прямий ефір. Типу, з живими емоціями. І давайте будемо певно сидіти в кущах і розкажу, які досягнув результати, поки не було спідрану п'ятдесят ка. Отже, у мене вже на спідрані сімдесят два персонажа, до речі, і я вибив абсолютно всіх міфіків, епіків, рідких, всіх рідких, і мені лишилося тільки п'ять або чотири легендарки. І ще я на спідрані апнув чотири двадцять п'ятих ранга. Та це мало на спідрані, ой, на основі у мене їх штук тридцять. Але я почав апати двадцять п'ять ранги тоді, коли апав сорок п'ять тисяч, і далі буде більше. Апнув двадцять п'ятий ранг я на любимому своєму Даррелі, на Шелі апнув двадцять сьомий ранг, Отіса на двадцять п'ятий ранг апнув і Карла. Це персонажі, які я, в мене були на одинадцятій силі, і апнути на двадцять п'ятий ранг їх було вообще, е, без проблем. Забираємо тут Чарлі, ой, не Чарлі, та от. Джанет забираємо. Тут Джанет, напевно, зараз заберуть, я базу зараз поможу, так Джанет треба виносити, чи не треба? Ні, хай вона тут буде, її баз зажимав, хай вона ще живе. Якщо буде мене атакувати, то я її вряд, е, встрілю в неї, так сказати. Зайдемо ще в кущі, і ще хочу сказати, що я майже апнув всіх на шістсот кубків, та це дефолт, на основі у мене двадцять третій ранг на всіх. Але це не основа, це спідран, і на спідрані в мене абсолютно всі вище восьми сили, тому я вважаю, що це хороший результат апнути шістсот кубків на всіх восьмими, дев'ятими силами.
І так, друзі, катка, мені здається, погана, тому що у нас зараз топ сім. Треба виносити кого-небудь, щоб ми зайняли хороше місце. Нам треба мінімум топ чотири. Давайте дж- винесемо тут Джанет. Якщо вона зараз злетить. Окей. Ті Джанет G G. А ні, Джанет вижила. Блін, давайте винесемо Джина або, не знаю, містера Пі. Чи кота виносити. Блін, ситуація дуже погана. Ні, давайте виносимо кота або база. Винесемо база, та. База тут а, зажали. Я його не винесу, та? Yes, я його винесу ультою. І думаю, я тут не виживу, хоча... Хоча шанси є. Хоча це може бути топ один. Давайте влуплю отого от генія. І зараз влупимо кота. Давай! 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 Вона помазала ультою! Nice! Nice! Боже, який epic! Я думаю, ця катка заслуговує вашого лайка сто відсотків. Так круто закінчити катку я міг тільки я. І нас залітає одинадцять кубків. Правда, це не рівно сорок п'ять тисяч, але ми все одно забираємо сорок п'ять тисяч кубків. І давайте зараз заберемо нашу награду за сорок п'ять тисяч, а тобто міфічний стардроп. І, друзі, прошу вас, поставте лайк на це відео, підпишіться на мій канал, поставте колокольчик і давайте нам щось круте, Суперсел. Я вірю, що ви будете щось круте, так як е, я вірю в лайки, а ваші лайки працюють. Я вже це перевіряв. Забираємо міфік стардроп, і нам падає Пайпер. Розова Пайпер. Клас. Ліпшого подарка бути просто не може. А на такому сумному моменті я закінчу відеоролик. З вами був Tofin, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Пока-пока.